З 16 по 30 березня проходить виставка картин Вауфгоф. Тут представляють свої картини художники з усього світу. До речі, дуже пишаюсь нашою художницею Анною Воловик. Вона з Харкова, але зараз в Німеччині, в Ганновері, представляє свою творчість. Анна, розкажи, це твої картини? Розкажи трішки про себе.
Добрий день. Мене звати Анна Воловик, я з України, з Харкова. Приїхала у Німеччину 1,5 роки тому, і зараз у нас проходить така чудова виставка під назвою «Привітання сонцю». Це мої роботи, які виповнені з акрилу, це живопис, абстракція. Ось тут ми можемо побачити сім учасниць, які приймали участь в цій виставці. Це дівчини з України, дуже багато. Дуже багато учнів, яких я також бачу в Ганновері. Вони приїхали також з міста Харкова, і я дуже рада їх бачити в цьому чудовому місті.
Дякуємо тобі, Анна. Ми дуже пишаємось такими, як ти, що ти дійсно митець і продовжуєш нести культуру і творчість тут, в Німеччині. Дуже тобі дякую.
Дякую.
Дуже цікавий факт, що в цій же будівлі також проходить виставка всесвітньо відомого художника стріт-арту Бенксі. І це дуже круто. Також, дякуючи активістам, тут знаходиться інсталяція під назвою «Невидані дипломи», яка розповідає про долі студентів, яких вбила Росія.